У Львові відбувся міжнародний саміт з питань соціальної політики, на якому зібралися понад 20 високих посадовців, міністрів, експертів та представників Європейської комісії. Вони обговорювали, як країни можуть разом вирішувати демографічні проблеми, зміцнювати соціальний захист і підтримувати рух України та Молдови до ЄС. Про те, які кроки вже робить Україна для розвитку демографії, в сюжеті Оксани Ясницької.
Понад 20 представників урядів країн Європейського Союзу, делегацій Єврокомісії, міжнародних організацій та провідних експертів зібралися, аби обговорити, як будувати стійкість суспільства в умовах різкого скорочення населення, старіння та міграції.
Назва цього саміту – це демографічні виклики і демографічна ситуація. Адже вона дуже однакова для багатьох країн Європи, і тому ми всі обговорюємо як те, що є спільним, тобто які практики і зміни до законодавства нам потрібно буде зробити, так і те, що є унікальним для кожної з країн, досвід який можна перейняти.
В Україні особливо гостре питання демографії через повномасштабну війну. Станом на 24-й рік в країні проживало приблизно 31 мільйон людей, з яких 4,6 мільйони внутрішньо переміщені особи. А ще 5 мільйонів українців змушені були втекти від війни за кордон. 23-го року народилося лише 187 тисяч дітей, і це історичний мінімум. До повномасштабної агресії у 2021 році народилося майже 274 тисячі немовлят. Утім, і без війни схожі виклики і в інших країн Європи. У Швеції також зниження народжуваності, проте там соціальний захист дітей і батьків на високому рівні.
To have
Нашою сильною стороною є система соціального захисту. Ми її дуже ґрунтовно вибудували, і зараз ми разом спрямовуємо зусилля на те, щоб жити гідне життя, зростати, виховувати дітей. Ми створили такі умови для українських дітей, аби вони інтегрувались, і також, щоб ця інтеграція працювала і в зворотньому напрямку, коли вони повернуться додому.
Свою підтримку Україні вкотре висловила Литва, яка продовжує допомагати українцям, які через війну нині проживають там.
Сьогодні в країні перебуває дуже багато українських біженців. Наша основна мета – забезпечити, аби кожен українець мав такі умови праці, як і кожен литовець. В рамках допомоги, яку ми надаємо Україні, ми підтримуємо центри реабілітації, розташовані в Україні, а також допомагаємо українським дітям, зокрема у літніх таборах.
Аби повернути українців додому, наш уряд напрацьовує певні механізми, зокрема створення робочих місць, соціальні сервіси для родин з дітьми та літніх людей. Серед важливих тем саміту і старіння населення та адаптація соціальних систем до нової реальності. Ще одна велика проблема для нас – через війну більше людей з інвалідністю.
Ми вже ухвалили на початку цього року закон, який повністю змінює філософію працевлаштування людей з інвалідністю. Перше – соціальний супровід для людей з складними інвалідностями. Друге – додаткові грошові підтримки роботодавцю за працевлаштування таких людей.
Під час саміту у Львові представники країн Європи заявили, що готові працювати разом, щоб подолати демографічні проблеми. А це вже важливий крок на шляху до міцного партнерства і пришвидшення євроінтеграції України. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ICTV, Єдині новини.